Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке круте нове надходження. Це є BMW 730D 16 року, 3-літровий дизель на автоматі, на повному приводі, на пневмопідвісці, оригінальні 18 колеса на крутій новій зимовій резині, в ідеальному стані по кузову, має ось такі максимальні фари світлодіодні, камери кругового огляду, передня, бокові, ззаді, парктроніки в коло. Це у нас <clears throat> недовга база. По кузову ідеальний стан. Маємо безключовий доступ в коло. Маємо доводчики дверей. Ззаді у нас все шикарно, все в шкірі, в дереві. Є електронні шторки ззаді на вікнах. Ось так оце все працює, так все виглядає. Маємо ось такий тут планшет, ззаді є підігріви. Так це все красиво виглядає ззаді. Неймовірно крута шкіра, дуже класні матеріали, все дуже якісно зібрано. Нічого не скрипить, не хитається. Пробіг у нас 199 тисяч, майже 200. В дуже крутому стані автомобіль, офіційний від другого власника. Спереді маємо ось таку електрорегулювання, маємо пам'ять, максимальні фари, адаптивний круїз-контроль є. Маємо різні режими. Це у нас спорт, спорт плюс, комфорт, комфорт плюс і еко про. В автомобілі камера кругового огляду, пневмо регулюється, регулюється все максимально по рулю, по мотору, по коробці, тобто все це є. Двохзонний клімат з підігрівами. У нас є всі BMW-шні приколи, є навігація, є Bluetooth, старт-стоп. В автомобілі присутнє абсолютно все. Harman Kardon музика. Дуже крутий автомобіль, нереально крутий, по дуже гарній ціні. Кого цікавить така BMW сімірка, приїжджайте. Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили і забрали ось таку BMW сімірку.